Кіт у чоботях. У одного мельника було три сини, а в господарстві був млин, ослик і кіт. Сини мололи, ослик возив зерно та борошно, а кіт, звісно, ловив мишей. Коли мельник умер, сини поховали його і почали спадщину ділити. Старший узяв собі млин, середущий осла, а молодшому дістався кіт. Зажурився молодший та й каже сам до себе: «Ох, дісталось мені найгірше. Старший буде молоти, середущий їздитиме на ослику, а що я робитиму зі своїм котом? Хіба пошию з його шкурки пару рукавиць, більше нічого». «А послухай-но мене, – озвався кіт. – Навіщо тобі мене вбивати? Щоб пошити рукавиці із моєї шкурки? Справ мені краще чоботи, щоб я міг у них між люди вийти і себе показати. Тоді я скоро тобі в пригоді стану. Мряу. Мельників син дуже здивувався, почувши, що кіт говорить, як людина. Але вони саме проходили повз шевцеву хату. Хлопець викликав шевця на двір і сказав зняти з кота мірку на чоботи. А коли швець пошив чоботи, кіт узувся, взяв торбу, посипав на дно зерна, а зверху прив'язав мотузку, щоб зашморгувати. Закинув торбу на плечі і пішов на двох ногах, як людина з двору. А король тієї країни дуже любив смажених куріпок. Та ось біда. Жодної куріпки не можна було спіймати. Вони були такі полохливі, що жоден мисливець не міг і підступитися до них. Кіт знав це і надумав зробити хитріше. Прийшовши в ліс, він розв'язав торбу з зерном, мотузку протяг по траві за кущі, а сам причаївся і став ждати.
Куріпки не забарилися, прилетіли, побачивши зерно, і одна по одній полізли в торбу ласувати. Коли їх там зібралося чимало, кіт смикнув за мотузку, зашморгнув торбу. Потім швидко підбіг, поскручував куріпкам голови і, закинувши торбу на плечі, почимчикував прямо до королівського палацу. Вартовий гукнув: «Стій! Куди йдеш?» «До короля», – сміливо відповів кіт. «Ти що, здурів? Кіт до короля?» Та хай іде, втрутився другий, адже наш король часто нудьгує. Може, кіт його розважить, як потреться об ноги та помуркоче. Увійшов кіт до короля, уклонився низенько і сказав: «Мій господар граф». Він назвав якесь дивне й довге знамените ім'я. Передає вашій величності найкращий уклін і посилає вам ось цих куріпок. Він їх щойно впіймав на сільце. Король дивом здивувався, побачивши розкішних, жирних куріпок, і наказав насипати котові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той підніме. Віднеси оце своєму панові і подякуй йому за подарунок. А бідний мельників син сидів дома біля вікна, сперши голову на руки, і думав, що ось він витратив останні свої гроші котові на чоботи. А яку користь матиме з того? Аж раптом входить кіт, скидає торбу з плечей, розв'язує її і висипає золото перед хлопцем. Ось тобі подяка за чоботи. Король вітає тебе і передає щиру подяку. Мяу. Молодий Мельниченко дуже зрадів з такого багатства, хоч і не втямив до ладу. Звідкіль воно взялося? Тоді кіт скинув чоботи і розповів йому все. А насамкінець сказав: «Тепер у тебе грошей досить, але це ще не край. Завтра я знову взую чоботи, і ти станеш іще багатший. А ще я сказав королю, що ти вельможний граф».
Другого дня кіт, гарненько взувшись, знову пішов на полювання і приніс королю багату здобич. Так він ходив день у день і щодня приносив додому золото. Король так полюбив кота, що дозволив йому приходити і виходити, коли його воля, і гуляти по всьому палацу, де захоче. Одного разу сидів кіт на кухні в палаці й грівся біля вогню, коли входить королівський візничий і лається на всі заставки. А щоб воно запалося! Сто кіп лиха і королю, і королівні! Хотів піти до корчми трохи випити, в карти зіграти, а тут на тобі, їдь з ними на озеро. Почув це кіт, вискочив із кухні і щодуху помчав додому, до свого господаря. Прибіг та й каже: коли хочеш стати графом і бути багатим, то гайда зі мною на озеро, будеш там купатися. Мяу. Мельників син не знав, що на це й сказати. Проте подався за котом до озера, роздягся і стрибнув у воду. А кіт узяв його одежу, заніс у кущі й сховав. Щойно він упорався з цим, аж їде король. А кіт як почне лементувати, та так голосно: «Ох, найласкавіший королю, мій пан купався тутечки в озері, а якийсь злодюга вкрав його одіж, що лежала на бережку. А тепер вельможний граф не може вилізти з води, бо голий. І якщо довго там пробуде, то застудиться і помре». Почувши це, король звелів зупинитися і послав слугу назад до палацу, щоб той привіз котресь із королівських убрань. Гаданий граф зодягся в розкішні шати, і король запросив його сісти в карету, бо дуже полюбив його, думаючи, що то він посилав йому куріпок.
Королівна не перечила, бо граф був молодий, гарний і дуже їй сподобався. А тим часом кіт уже побіг далеко вперед, прибігає до великої сіножаті, а там 100 косарів траву косять. Гей, люди!
А чиї це луки?
Питає кіт. А це великого чарівника.
То слухайте мене. Ось їхатиме король, і коли він запитає, чиї це луки, скажете, що графові. А як не скажете, то будете побиті на смерть.
І побіг далі. Прибігає до однієї ниви, такої величезної, що й оком не оглянути. А на тій ниві 200 женців жнуть жито.
Гей, люди, а чиє це жито?
Чарівникове.
Ну, то слухайте, ось їде за мною король. То коли він запитає, чиє це жито, кажіть графове. А якщо цього не зробите, то будете всі побиті на смерть.
Нарешті прибіг кіт до великого лісу, де 300 дроворубів стинали величезні дуби на дрова.
Гей, люди, а чий це ліс?
Та чарівника.
Ну, то слухайте. Ось зараз їхатиме король, і якщо він запитає, чий це ліс, кажіть, що графів.
І побіг далі. А всі люди дивилися йому вслід перелякано, бо кіт був у чоботях і ходив, як людина. Незабаром прибіг він до палацу, де жив чарівник, сміливо ввійшов і став перед ним. Чарівник зневажливо зиркнув на кота і запитав, чого йому треба. Кіт низенько вклонився й мовив.
Довелося мені чути, що ти можеш перекинутись у всякого звіра, в якого лишень захочеш, у вовка, лиса чи собаку.
Цьому я можу повірити. Але мені не віриться, що ти можеш обернутися
на велику тварину. Ну, от хоч на слона.
<laughs> Це для мене дрібниця, відказав чарівник і вмить обернувся в слона.
Оце то так. А на лева?
І це для мене ніщо, мовив чарівник і став перед котом у подобі лева. Кіт удав, ніби злякався, і скрикнув:
Це ж неймовірне, нечуване діло.
Такого мені й не снилося. Але ще неймовірніш було б, якби ти перекинувся в якусь маленьку тваринку, ну, скажімо, в мишку. Ти, звісно, могутніший за всіх чарівників у світі, але таке, мабуть, і тобі не до снаги. Чарівник аж розімлів від таких лестощів. А вже ж, любий котику, я можу й це, приязно сказав він і перекинувся в мишку та й почав бігати по кімнаті. А кіт за мишкою хапнув її з одного стрибка і вмить з'їв. А тим часом король із графом та принцесою їхали собі неквапом далі і приїхали до великої луки. А чиє це сіно? Запитав король. Графове, гукнули косарі, як навчив кіт. Гарний клапоть землі маєш, графе, сказав король. Потім приїхали до великої ниви. Гей, люди, а чиє це жито? Запитав король. Графове, гукнули всі женці. О, графе, то й це ж неабиякий шматок земельки. А тоді приїхали до лісу. Гей, люди, а чиї це дрова? Графські, відповіли дроворуби. Король здивувався ще дужче і сказав: Та ви багатий чоловік, графе. Я й не знав, що в моєму королівстві є такі розкішні ліси. Нарешті приїхали вони до палацу. Кіт стояв уже на сходах, і тільки-но карета зупинилася унизу, прискочив, відчинив дверцята й мовив:
Ваша величносте, прошу вступити до палацу мого господаря, графа. Його така честь зробить щасливим на все життя. Мряу.
Король вийшов з карети і не міг надивуватися розкішним палацом, що був, може, більший і прекрасніший, ніж його власний. А граф повів королівну в залу, що аж засяяла від золота і самоцвітів. А потім граф одружився з королівною, і коли помер її батько, сам став королем, а кіт першим міністром при ньому.